Пивна війна. Минулого року експорт українського пива знизився майже на шість відсотків і склав дещо більше двохсот вісімдесяти мільйонів літрів. У той час як імпорт зріс майже на вісімдесят два відсотки, констатують експерти ринку. Загальний об'єм експорту впав, перш за все, через різке скорочення поставок пива до Білорусі, які знизилися на сімдесят сім відсотків порівняно з дві тисячі десятим роком. Причиною стала дискримінаційна політика білоруської влади щодо українських пивоварів, впевнені вітчизняні виробники пива. Нагадаємо, з дві тисячі десятого року Білорусь ввела ліцензування імпорту українського пива, внаслідок чого ціна на нього зросла в півтора рази.
Білорусія закриває свій ринок дискримінаційними мірами проти українських пивоварів. І ця, образно кажучи, війна, вона вже продовжується протягом двох років. Ми неодноразово зверталися до Міністерства економіки, ми писали листи, наводили факти про дискримінаційні міри, але поки ми не маємо якихось вагомих результатів в допомозі нам в цій проблемі.
Українські пивовари сподіваються, що з ухваленням дев'ятнадцятого березня парламентарями закону про захист вітчизняних товаровиробників влада застосує адекватні дії для вирішення цієї проблеми. Наприклад, введе часткове ембарго щодо товарів із Білорусі. Нагадаємо, цей закон набрав чинності двадцять другого березня.